Слава нашому Господу! До цього місця нам допоміг Господь, і ми будемо цінувати часом і можливістю. Ми чули добрі настанови про те, як важливо залишатися на тому місці і бути потрібним для Господа. Тому що дійсно прийде час, і нам потрібно буде дати звіт. І поки є сьогодні, поки є добрий час, то, як Святе Слово каже, не робіть затверділими ваших сердець. Це слово звертається до віруючих людей. Ви знаєте, коли ось знаходишся тут і коли брат Юра каже про те, що дійсно ось має бути індексація, трошки підвищити, і каже, це неабияке задоволення приносить для людей пенсійного віку. А я сижу і думаю, не тільки пенсійного віку, а ще й пенсійного стану. Я з вами, я теж радуюсь, тому що <laughs> теж получаю пенсію. І ви знаєте, дійсно тільки прикро, що не може воно ніяк наздогнати або якось, хоч якось задовільнити деякі потреби. Але все рівно це є приємність і можу з вами порадіти. Дійсно, від всього серця. Думаєш, от як буває, да? От не було б в мене такого стану, не міг би з вами так, знаєте, щиросердечно порадіти. А так можна порадіти. Іноді Господь і допускає нам десь щось, бодай, і ми навіть не знаємо, чому те чи інше приходить в наше життя випробування. Дуже іноді важке. Але одна із причин чи пояснень – це те, щоб ми мали співчуття, щоб ми були співчутливими один до одного і допомагали, і, як каже Святе Писання, носили тягарі один одного. Нехай Господь нас благословить, щоб нам виконувати те діло, на яке Він нас поставив, як ми чули, бо в Його очах Божих є такі речі, які дуже важливі. Неважливо для нього, яке ти положення займаєш, чи ти велике, чи ти незначне, якусь працю незначну виконуєш, можливо, дійсно її ніхто не бачить, але для Господа важливо, щоб кожний був вірним. Вірним до кінця, і потім міг з легкістю дати звіт. Мені подобається місце Святого Писання, де апостол Павло давав свого часу настанови рабам. Ну, що міг сказати ось той зробити той підневільний чоловік? Він, ну, взагалі, нам навіть важко уявити, наскільки ось це людина, яка і за людину не рахується. І це було так довго на протязі історії, ще ось в Сполучених Штатах, ще так, ну, я так скажу, з огляду на історію, ще так недавно це були не люди. І там була громадянська війна, і сьогодні є інша сторона, коли вже права людини, вони враховуються. Але що може зробити раб? Ну що? А Павло каже, знаєш що? Пану своєму, просто служи своєму пану, не так, як за людське око, а щиро. І тоді, коли прийде Господь, Він тебе також щедро винагородить. І сьогодні е, хотілося також нагадати ось про цю щирість, відкритість, відвертість. В неділю ми мали проповідь е, таку, е, яку висловив Петро Павлович, і там було основний цей напрямок про лукавство і, або підступність, коли Христос перше побачив Нафанаїла і каже, ось людина йде. І ми, от слухаючи цю проповідь, ми почали розважати самі в собі, о, наскільки це приємно в Божих очах. І ви знаєте, якщо ось на іншу шальку терезів поставити, так як я люблю, знаєте, багато чого можна ось, ну якщо ось це лукавство, чи, можливо, навіть підступність, або, знаєте, лицемірство, хоч воно не одне те саме, але в якійсь мірі воно переплітається і схоже так само з одним і другим. І за це не відлучають, але якщо ми будемо досліджувати Святе Писання, ми побачимо, як Богу неприємно це. Тому що, якщо, як я казав, покласти на іншу сторону протилежність лукавству, то ми побачимо відкритість, прозорість, ну так, щоб краще зрозуміти, відвертість, щирість, простота, прям, прям, прямі, прямість така, знаєте, коли людина е, пряма е, і немає ось цього такого е, повороту, цього, від цього воно і це слово береться як лук, оцей поворот, коли щось скривляється, щось перекручується. А лицемірство краще нам збагнути, коли з точки зору Біблії, коли Христос говорить: горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри. І там, здається, сім разів він каже, да, що горе вам, і каже лицеміри, і чому? І там таки також можна побачити ось цю суть, каже, ви як ті гроби побілені, здаєтеся такими гарними зовні, а всередині що? І наводив інші моменти такі, де показувалося оце лицемірство. А Богу, коли ось, знаєте, є ця щирість, відкритість, відвертість, вона, якщо ми будемо уважно досліджувати Святе Писання, то ми побачимо, що люди тоді стають жертовними. І те, що, я вже казав, в Божих, те, що в людських очах воно незначне, воно в Божих очах може бути велике, як та вдовиця. Сипалися гроші з мішечків, багато, так і говориться, багато приходило людей і сипали туди гроші у цю скарбницю. І підійшла та вдовиця, кинула тих дві лепти, і Христос підкликав учнів і каже, дивіться, вона саме більше поклала. Як воно може бути? Воно, що, що, яку роль зіграють ті дві лепти? А Господь дивиться глибше. От сьогодні я хотів би саме і на це звернути увагу, вкотре, в першу чергу, знаєте, для себе, щоб слухаючи це, бо коли ми не приходимо на місце збору, ігноруємо, ну, в силу різних, можливо, обставин, я так скажу, <clears throat> щоб якось пом'якшити, полегшити, знаєте, то ми можемо помічати, що ми якось уже не так реагуємо, не так поводимося. І дійсно, онлайн хорошо, але коли ти тут, це краще. Краще, коли ти дисциплінуєш, краще, коли ти приходиш і е, відчуваєш цю радість, подібну до Давида. Да, в тебе труднощі, в тебе важкі обставини, але ти так приходиш і, так би мовити, відчуваєш легкість і ось цей Христовий дотик, і ось це його благословіння, і ці сили, щоб встати і далі йти і нести. Христос свого часу на це також звертав увагу, говорячи, наближаються до мене люди. Ці слова він повторив свого часу, які були записані в пророка Ісаї. Ісая одержав це слово від Бога, а Христос через там багатенько століть повторив його. Каже, наближаються до мене люди, шануючи мене своїми устами, а серце їхнє далеко від мене. Це вкотре нам нагадує, що йому важливо наше серце. Йому важливо, щоб ми піклувалися про наші серця. І ви знаєте, теж згадав проповідь нашого пастора про Єзекію свого часу, і нагадаю і її, коли ось Єзекія помолився тою молитвою, коли ось прийшов до нього Божий пророк, той самий Ісая, і каже, дай звіт про все своє майно, напиши заповіт, тому що помреш, не одужаєш цієї хвороби. І пішов. А Єзекія обернувся до, до стіни і промовив ось такі слова: «О Господи, згадай, що я ходив перед Тобою по правді і усім серцем, і я чинив те, що добре у Твоїх очах». Це Друга Царств, двадцятий розділ, другий віршик.
Він каже, згадай, я ходив по правді, я ходив усім серцем, і я чинив те, що добре в очах твоїх. І ви знаєте, коли це нагад... Єзекія нагадав, ну так, я образно скажу, нагадав Богу, Бог говорить до Ісаї, зупинись, вернись, скажи йому, що я почув його молитву, побачив його сльози, бо він ще гірко заплакав. І я, каже, додам йому ще п'ятнадцять років його життя. Дійсно, є підвалина, є, є підстава. Що я хотів би сьогодні саме головне сказати ось всього цього. Ви знаєте, я думаю, наші служителі, вони вболівають за те, щоб наша церква, вона була в належному стані, щоб вона була обдарована. Вони хочуть цього, вони, як ті доморядники, як ті будівничі, вони стараються, вони моляться за це. І єдиний Бог бачить це бажання і це хотіння. Бо коли Бог поставляє на це діло, Він дає і бажання. І як воно іноді, знаєте, всередині горить це бажання і хочеться, ну так хочеться побачити це. А минають роки, і думаєш, чому? Чому Бог, наприклад, не почує наших служителів і не зробить цього? І тоді приходить розуміння, що а відповідальність не тільки на них. Вони як добрі доморядники, які мають це все до ладу зробити. А ми, як живе каміння, маємо самі будуватися в цей дім духовний, самі приносити ці жертви приємні Богові. Самі маємо виходити на цей високий рівень, ну, я б сказав би, правильний рівень, близький рівень з Богом. Коли ми розуміємо, наших дві лепти, вони принесуть пожиток. Я їх не проігнорую, я прийду на місце збору, я послужу в тій чи іншій справі. Вони, може, незначні в очах Божих, вибачте, в людей, але великі в очах Божих. І, ви знаєте, пригадалося мені також місце Святого Писання, де Ісус Навин не міг зрозуміти, що сталося. Ось мали б здобути містечко невелике, дві-три тисячі людей тільки послали, щоб його завоювати. І така ганебна поразка, біжать. Біжать, тридцять шість людей гине з цих тих тисяч, і приходять до стану, і Ісус Навин розриває на собі одяг, посипають голову попелом разом з старішими, і до вечора, до вечора моляться: Боже, що відбувається? Бо серце народу із одної цієї поразки стало як вода. Все. Уже немає тих хоробрих вояків, які проганяли тисячі тисяч. Що відбувається?
Як, як розрадити? А Ісус Навин, нагадаю, це був наступник Мойсея. Бог сказав, що його будуть слухатися так само, і, і Бог буде з ним говорити і через нього діяти так само, як був з Мойсеєм. І моляться. А Господь каже, я не буду з вами. Я не буду з вами. І причина та, що серед вас закляте, те, що не потрібне, те, що треба знищити, те, що треба усунути, що я сказав, що воно не має бути, а ви його там у себе зберегли. І здається, от дивіться, який приклад для нас. Ахан. А скільки один наробив біди. А я думаю собі, а я, чи не маю я чогось того заклятого, що сьогодні тормозить те, щоб наша церква, вона, знаєте, була тою живою церквою і ту, тою церквою, через яку Бог прославляється. Нехай допоможе нам Господь, щоб нам розважати над цим, роздумувати над цим, щоб нам, знаєте, брати відповідальність в першу чергу за себе. Шукати Господа, як каже, доки можна знайти Його, кликати, доки Він близько. Бо ми не знаємо, чи будемо завтра жити. І я зачитаю текст уже наприкінці, це Євреям третій розділ, дванадцятий віршик, де так і говориться про сьогодні, не про завтра, а сьогодні, як голос почуєте. І ви знаєте, Ісус свого часу також, коли прийшов до своєї місцевості, де виріс був, то написано, не міг зробити ні одного чуда, але ж тільки на декількох людей, поклавши руки, допоміг, уздоровивши їх. Там говориться через те, що в них не було віри. Але ви знаєте, що віра, якщо ми так будемо розмірковувати, що це воно таке, то воно обов'язково в себе включає цей фундамент, коли ось цих добрих взаємин, де немає місця ні лукавству, ні лицемірству, ні цьому підступу, де прозорість, де відкритість, де щирість, де відвертість, де оця простота і прямота. І ось зачитую, і ми прославимо нашого Господа у співі Євреям третій розділ, дванадцятий віршик. Отже, бережіться, щоб часом не було в когось з вас лукаве серце. І бачите, далі як сходинка, воно, воно взаємозв'язане, повне невірство, щоб відступити від Бога живого, але потішайте себе щодня, мається на увазі один одного, доки ще є сьогодні.
Щоб не закам'янів хто з вас через підступність гріха. І закінчуючи, знаєте, щоб це в контексті прочитати, де такі слова, які накладають відповідальність. Вона приємна, тому що кожен, хто, знаєте, чує ці слова, він високо оцінить те, що зробив Творець. Ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця. Нехай Господь нам допоможе, щоб ми не жили хто зна чим, а поки є сьогодні. Нехай благословить нас Господь. Амінь.